Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Минулого разу я розблокував юніта як... Як він там називається? Якийсь Хог, да? <laughs> Давайте подивимося прям, як він там називається. Це Хог-чарівник, Хог-чаклун. І ось такий вигляд він має. У нього тут в описі написано вогняний, якщо я не помиляюсь, вогняний гонщик, да, Fire Rider. Such hot, настільки спекотний, що поближні ближні вороги е, беруть і приймають його дамаг, да? Так, ну що, давайте потестимо їх. Я хочу потестити їх в даному відосі, і ми почнемо, навірно, з такого тестового і самого скілового мікса. Це мікс, просто наберемо їх. Тут хілок наберемо, ну, по рейджу і хілки наполовину. І також в ка ка тут <laughs> візьму Єті. Ладно, давайте. Я почну зараз шукати суперника і потім під'єднаюсь, коли його знайду. Ось я і знайшов тринадцяту Т Х. Да, друзі, тринадцятий Т Х. Не осуждайте, пожалуйста, то що тут фарм такий нормальний, по мільйончику, майже десять тисяч. Так, ну давайте дев'ять. Давайте дев'ять. Ну і п'ять тисяч кислого еліка. Тому давайте зараз почну. Я, напевно, буду зачищувати все-таки з цієї сторони. Давайте закину отут катапульту, мабуть, трошки далеченько я її викинув. А, далі, навірно, квіну. Квіну, наверно, буде зачистити краще, і, скоріше за все, я запущу її. А, так, давайте тут а, почистимо цими нашими <laughs> друзі, нашими друзями, які були у нас в минулому випуску даних юнітів, так, <laughs> як ми тестимо. Так, і тут квіну якраз. Мені треба забрати там просто цей кислий елік дуже потрібен. Реально, до речі, хочу замітити те, що я знімаю цей відос ввечері, і подбор трошки довгий, да, через те, що, ну, наверно, всі <laughs> ввечері більш такий більший актив, і всі хочуть нафармити якомога швидше. Так, ну давайте подивимось, що вони з себе представляють. Я два тільки скину тако на перевірку. Ну, стойте, дамаг, це чесно, можливо, і не дуже. А, давайте все запустимо. У мене Варден якраз на землю стоїть, і я починаю запуск. Е, в перший хіл. Сюди. Другий я подивлюся, чесно, щось вражає, чесно, чесно, да, таке дивне. Ну тут ми, по ідеї, повинні все одно брати трьошку. Ну так як це тринадцятий таунхол, come on. Це повинно бути просто. Так, живіть, живіть там. Сюди можна вже запихнути і рейджик. І сюди теж. Не знаю, ну їх можуть вбити все-таки бомби, мені здається. Так, рейдж теж сюди. Ну, знаєте, я не знаю, чи я буду точно брати такі самі закляття, як, як, як цього разу, тому що в мене буде, наверно, на цей раз три різних мікса, а може і два. Ну, подивимося, може я ще щось придумаю і буде третій. Поки що в мене є два такі готових мікса з даними чудовими юнітами поки що. Ну, це тринадцятий таунхол, потім подивимося, як вони працюють проти чотирнадцятого, якщо якісь... Якщо в мене якась знов тринадцятка не попадеться з прекрасним фармом. Так, інвіз куди б? Ну, інвіз, я думаю, просто можна кудись дропнути, куди-небудь. Ага.
Так, треба буде золото злить потім. Це я так собі для себе напоминалку даю. А ну, що вони з чемпіонкою зроблять? Тут третього левела, як вони, наскільки вони швидко її знесуть, оці, <laughs> оці індіго. Так, ну і все. Забрався у нас там два кемпа, це така трьошечка. В принципі, мікс чудово все показав, ну, тринадцятий таунхол, як не як. І отаке, ладно. Я там покажу вам уже в атаці наступний мікс. Хоча ні, давайте зараз покажу, а вже в атаці потім будемо атакувати, щоб вам не пояснювати, що я там атакую, да? Коротше, у мене тут наступною атакою наварено це е, гібрид, можна сказати, да? Шахтарі плюс оці е, <laughs> чаклуни, всадники чаклуни. І з Квінхілом буде, тому зустрінемося в наступній атаці і будемо атакувати даним міксом. Постараюсь знайти, може, чотирнадцяту ТХ, да? А не як оцей фановий, фанова була атака на тринадцятий таунхол. Ось я і знайшов. Правда, це п'ятнадцятий таунхол, але думаю, це тільки і краще. Що я тут планую? Давайте я радшу заберу все-таки осадкою, попробую, не знаю, чи в мене це вийде. Тут ще й Кінг буде нам давати триндюлей прям жорстких. Хоча, може, краще і квінхілом це буде зробити. Ладно, я все-таки передумав і будемо це ми робити квінохілом. Так. О, не знаю, чи я правильно все запущу. Давайте я отак тут проб'ю. А, так. І сюди закидаємо саму квіну. Бляха, я не взяв хантерів, от в чому біда. Давайте короля, коротше, будемо фрізити, бо тому що він жорсткий прям дамаг нам надає. А, так. О, пу-пу-пу, куди б тебе, ладно, я, наверное, тебе сюди скину. Ну, думаю, сподіваюся, що квіна хоч зайде в центр, бо <laughs> не знаю, як буду я ратушу забирати. О, курва, вона не туди пішла. О, курва, вона не туди пішла, серйозно. Ладно, буду я все-таки забирати е, армію. Чим я ще буду забирати, по ідеї? А хорошо, що я ще Єті плюс синяка взяв на почистку. Я можу там з тої сторони почистити. Давайте прямо зараз цим і займемося і будемо, наверное, армію заводити все-таки е, до ратуші, що вона там забра... вона забрала. Ну, хогі самі ці, хогі чаклуни, да, і плюс шахтарі. Так як ми гібридом цей раз атакуємо, я вам об'ясняв перед тим, як... А, ні, квіна. Квіна хорош. Коротше, тут можна прям юзнуть жреч, не знаю, хілки. Хілок, на жаль, ми втратили, але думаю, це вже байдуже, то що ми почнемо випускати всіх юнітів, які ми маємо у нас в, <laughs> в колекції. Так, давайте запускати. Е, давайте, давайте. Ай, я лох який <laughs> не попав. Косий. Так, е, прожимаємо. Коротше, і також квіну засейвимо. Да, і також армія у нас трохи буде живіша. Закидаємо сюди рейдж.
Так, і сюди давайте підкинемо хілочку. Бля, хтось там на задньому плані дзвон, сподіваюся, це не чує. <laughs> Не, не чутно буде на записі. Не знаю, чи є у Xiaomi того дзвонка дефолтного цей а, авторські права, але було б неприємно отримати все-таки под відос. Ну, скоріше всього, я думаю, це чутно, але я попробую своїм <laughs> піздіжом вже все перебитися, щоб с- буду щось говорити, коротше, без постановки. Ну що, у нас тут хоги таку центр бази пройшли, на жаль, рейдж у нас залишається, ну то, що я тут прогавив момент і перестав <laughs> його щось забув якось викинути. Давайте сюди гобліна закинемо. А, а, все. Ну, сімдесят відсотків виходить, знаєте, в принципі, непоганий такий мікс вийшов. А, таке щось <laughs> змайстрував своїми руками. От що залишилось від бази суперника, це ще й п'ятнадцятий таунхол, рахуйте на це. Шкода також, що не забрав дві тисячі всяких цих, ой, якого всяких цих е, кислого еліксіра. В принципі, нормально, три тисячі забрали, на цьому <laughs> добре. Ой, не це тут дивиться, <laughs> це сюди дивиться. Так, у нас вже лавалун розблокувався, ну це ми в наступному відосі і протестимо. Так, поки що, поки що на цьому все. Да. А, ні, у мене вариться ще мікс, давайте. Тут такий буде мікс, поясню. Е, з десантом, якщо чесно, планую. Там потім герої будуть закидуватися з титанідою, там одна квіна у мене. Це ще герой, до речі, це ще, ще й без героїв. У мене тут сімдесят три відсотки вийшло. Це доволі хороший результат. Тому, коротше, побачите пізніше, да, да, і там можна так сказати, на масхогі. Тако, такою, так, о, таким міксом масхогами атакує відомий кіберспортивний гравець Сінце, Сінхе. Не знаю, чи знаєте, ну, можливо, знаєте, я думаю, чули. В принципі, гравець, який брав шість, майже шість тисяч трофеїв, взяв на дев'ятому таунхолі. Легенда. Так, ну все, зустрінемось пізніше, коли знайду суперника. Друзі, ось і наша буде остання атака. Знайшов такого суперника, чотирнадцятий таунхол. Зараз будемо пробувати забирати його. Планую сюди скинути я десант, тому давайте почнемо. Так, подкинемо. В десантах у мене, кажу, що є там супермаги сидять. Думаю, рад, що ми заберемо без проблем. Підкидаємо рейдж і беремо одразу до інвіза, щоб просто <laughs> випадково не закинути ще один е, рейдж, да, просто так, в пустоту. Так, ну, маги сюди вже пішли. Зараз ще її заберемо, е, як він називається там? Який, який це еліксир? Ну, коротше, забираємо синій еліксир, кислий еліксир, о як. І все, далі тут можна почати зачищувати квіною. Давайте я запущу сюди тита... Хоча, давайте сюди зачистка, хай йде міні-дракончиком. І сюди якраз закину так титаніду. Підкидаємо також квіну. Думаю, можна з нижньої сторони почати закидувати армію. Ну, знаєте, на жаль, у мене що просто не всі, не всі герої. Я думаю, можна було б якісь гарні атаки реально поробити такими міксами. Просто юніти доволі сильні.
Так. Чесно скажу, що у мене якось мало хілок. Я зазвичай беру. Ну, я просто взяв так спеціально дві хілки, думав, мені вистачить, але щось для такої бази, база така широка і щось <laughs> доволі мало, мені здається. Воно надо було все-таки на сингл. Ой, на сингл, на мультіінферно закинути хілку. Ой, не хілку, а скелетне, просто щоб скелет там отримали дамаг, а хогі якось більше могли жити. Так, підки... прожимаємо тепер Вардена. Ага, тут ще у нас дві тисячі є. Думаю, квіна хоч виживе, да й забере. Сподіваюсь, вона на якихось бомбочки не попаде. Отак вони помирають якось, да, такі у них спеціально даже є надгробнички з таким е, остат... залишками е, кислого еліка. Реально круто зробили розраби. Даже, таку, <laughs> даже такі крихітні деталі проробили. Слухайте, а це буде трьошка. Даже хоч у нас не всі герої, але армія просто чудово заходить. Мас хогі зайшли реально. Я пробував взяти щось таке схоже, чим атакував гравець Сінхи, да? Тобто це не моє просто ідея, я ще більш не знав, якісь ідеї хогами зробити. Да? Мас хогі зроблені були, гібрид, а ще що таке є з хогами, ну правда, є атака мас хогами. Ну, доволі теж популярна, популярний мікс, даже може звичайними <laughs> атачити так само. І це у нас буде трьошечка. Отак збирається. Отакі юніти. Моя оцінка по цим юнітам, ну, доволі сильні. Якщо мати всі герої, я думаю, можливо, можна брати і трьошечки. Як ви бачите, минулого разу ось до я атакував сто, ну там було тринадцять ха, сімдесят три майже, ну думаю, якщо були всі герої, можна було б і забрати теж тут сто, сто відсотків. Тому юніти доволі сильні. І моя оцінка цим юнітам, давай якусь таку шкалу десять з десяти, да, поставимо, то, напевно, Хогі поки що, ну, давайте дев'яточку. В принципі, сойде, вони так, <laughs> даже, я не знаю, чи вони по повітрю можуть бити, коли, коли вони вже немає ніяких будівель на карті, чи вони можуть бити там по повітрю, наприклад. Вони ж типу чаклуни, вони ж повинні вміти. Але, ну, не знаю, побачу потім, може якось і потещу сам. А, поки що все, з цим відео завершиться. Дуже реально мощні юніти, тому вроді все я таке, що хотів, зробив, які мікси понадумав. Тому все, з вами був Everest, всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.